Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Зараз хочу вам показати, які яблучні пироги я печу, відкриті вони називаю. Я їх називаю відкритими. Тобто зверху ось яблуки, це вони притрушені корицею. І таку плетенку зверху роблю. Шар тіста, і ось така виходить серединка із яблук, шар тіста, знову зверху така перетинки із тіста. Дуже смачно виходить. Я їх печу, якщо немає чого до чаю, поки я зварю там борщ, у мене цей пиріг вже спечеться. І ви знаєте, дуже швидко печеться і дуже швидко з'їдається. Особливо у мене чоловік любить, так він любить випічку, і щось до чаю треба ж, або до молока п'є, то я отакі пироги, зараз яблука є, бігом-бігом і печу. Тому кому цікаво, як це я роблю, подивіться відео, можливо, вам сподобається така моя випічка. Тісто для цього пирога зовсім просте. Молоко, цукор, сіль і маргарин. Маргарин розтопила. Разом молоко нагрівала і маргарин розтопився. Так, молоко чуть тепле, кладу дріжджі. Дріжджі ось так покришила, перемішала. Чекаю 10 хвилин. Минуло 10 хвилин, бачите, дрожжі розпустилися, додам ще сюди одне яйце. Можна два, можна одне. Зараз усе розколочу гарненько і замішу тісто. Так, тісто я замісила, ось отаке воно. Зараз накриваю і 20 хвилин. Я муки сюди поклала, я вам не скажу точно, тому що я не вимірюю. Той, хто пече, той вже, мабуть, знає приблизно, яке повинно бути тісто. А для тих, хто не дуже часто пече, то я вам скажу, у мене ось мука ось у такому відеречку. Я її сюди просію, відразу якось висипаю. Вона в мене вже просіяна, бо я, щоб мені швидше було, бо я люблю багато справ зразу <laughs> робити. І тісто місити, зараз у мене ще й суп вариться. Так от, у таких десь ложок 20-22. Таких от повних, бачите? Отак набирала і вимішувала. Оце приблизно це так. Але ж мука різна, у мене ця мука не дуже. Ну, стільки вийшло. Тісто я розклала на форму, у мене кругла буде форма, ось ось таким бортик зробила і частину тіста ще залишила. Тепер нарізала яблук, ну ось такими, я яблуки дрібно не ріжу. Так нарізала, почистила, бо у нас яблуки осінні, і вони такі ще трохи деякі і кріпковата шкірка, то хоч і падають, то я її обчистила, ту шкірку. 2 столові ложки цукру і чайна ложка кориці. І це все зверху буду притрушувати.
І воно дуже буде дуже-дуже пахуче. Хоча я вам хочу сказати, що не всі люблять корицю. У мене в сім'ї теж не всі люблять. Ну, це пиріг у мене чоловік хоче випічки, він постійно хоче випічки. Що ти хочеш? Випічки. Не м'ясо, колбаси, а випічки він хоче. Так, пиріг я сформувала, він уже готовий. Накриваю і ще 20 хвилин чекаю. І ось отакі перепльотки зробила, але треба тут дуже-дуже добре приліплювати. Бо буває, якщо погано приліпить, то воно може під час випікання відійти. У мене таке було. Десь погано приліплю і все. 20 хвилин і в духовку. Хотіла сказати, перед духовкою змазую або яйцем, або молоком. Це саме тістечко. Це тістечко змазую. Ось отакий пиріг у мене спікся вже. Бачите, трохи ще з боків пригорів навіть. Треба перевіряти шпажкою, чи він пропікся, чи ні. Якщо сухенько, значить готовий. Ну, він десь випікався у мене хвилин 45. Але це треба дивитися кожного, у кого яка духовка. Ось він у розрізі такий. Тісто, яблуки і зверху ця плетенка. Але це я зараз, він гарячий, я його розрізала, його треба зачекати, поки він прохолоне. Тоді тісто буде таке, не буде воно так здавлюватися. А взагалі тісто в цьому пирогу, воно таке, знаєте, пластами, слоями, дуже смачне тісто, м'якесеньке, у роті просто тає цей пиріг і випікається дуже швидко. Тому без заморочок. Все, я думаю, таке тут просте, легке, все є під рукою. Тому випікайте, пробуйте, всім смачного, всім гарного настрою, всім миру, до побачення.